Дружба народів – це мовчазна бібліотека, де кожен народ як окрема книга, написана своєю мовою, своїм стилем, своїм неповторним почерком. Уявімо, що ми всі як книги, що стоять на одній великій полиці світу. В кожної книги своя історія, свої герої та своя мова. Але всі вони частини однієї колекції, що формує наше спільне надбання. Як книги на полиці стоять поруч, так і народи живуть на одній планеті. Кожен із нас має свою унікальну історію, але разом ми творимо величезну бібліотеку людства. І хоча мови, якими ми написані, можуть відрізнятися, важливо розуміти: кожна книга – це цінність, кожна має свій сенс і свою роль у спільній історії. Важливо не просто стояти поруч, а й взаємодіяти, вчитись розуміти тексти один одного. Адже в дружбі народів, як і в бібліотеці, справжня мудрість – це здатність відкриватися до нового, поважати і цінувати різноманіття, шукати спільне серед відмінностей. Тож, як бібліотека дбайливо зберігає всі книги, так і дружба народів охороняє мир і гармонію у світі. Разом ми творимо єдиний том, який передаємо з покоління в покоління. Великий роман людства, де кожна сторінка варта того, щоб її читали і розуміли.